Джаксе, ти чарівний. Мені відомо. Поглянь, як я вмію. Джаксе, ти знову за своє. Мені це остогиділо. Ми розлучаємося. Я ж просто зажартував. Дивно, їй не сподобався пранк чи що? Боббі, веселімось? Чи ти зі мною? Рагато, це занадто по-дитячому. Ми не пара. Боббі, зачекай. Я ж просто зажартувала. Хі-хі, обожнюю свою роботу. Денісе, чи ти мене чуєш? Ти такий мовчазний.
Ah.
На сцені неймовірна Помні. Ти мені заважаєш. Тут лише один артист, і це я. Але ж мені подобається жонглювати. Маєш рацію, час подорослішати. Я сумуватиму за вами. Прощавай, мріє. Цирк – це минуле століття. Рагато, ми станемо зірками. Де наші фанати, га? А ти тут звідки?
Hmm.
Що трапилося, пухнастику? О, ні, Помні в біді. Все скінчено. Подруго, чи все гаразд? Він мене облишив. Деніс негідник. Забудь про нього. Ти створена для великої сцени.
Yay.
Маєш талант, Помні. Ви мої найкращі друзі. Панянки, хто хоче підкріпитися? Звісно ж, ми. Люба, він геть не розуміється на мистецтві. Дівчатка, це вам. Смачного. Скуштуйте, неймовірний смак.
Hmm.
Смаколики завжди покращують настрій. О, чи ви також це бачите?
Oh.
Друзі, ось і наш обід. Смачніше годі уявити. Чим займемося далі? Ми мусимо з ними познайомитися.
Yay.
Привіт, я Джакс. А я Сінді. Як щодо побачення, красуне? Мене звати Рагата.
Uh-huh.
Дуже приємно, Майкл. А я Помні.
Oh.
А я Райан. Обожнюю жонглювати. Поглянь. Це неймовірно.
Wow.
Цирк – найкращий винахід у світі. Маємо багато спільного. Райане, ми просто створені одне для одного.
Yay.
Де це ми? Я тут працюю. Ну, я тобі все покажу. Тільки потрібно переодягтися.
Мені подобається. Але це ще не все. Чи ти любиш танцювати, Рагато?
Oh.
О, це так гарно.
Wow.
Виявляється, балет – це цікаво. Рагато, маєш талант. Майкле, це все завдяки тобі. Сінді, чи ти готова розважатися? Нам два квитки, будь ласка. Це буде весело. Тож почнімо з танців. Мене ніхто не годен перетанцювати. Чи ти впевнений, Джаксе? Хм, гадаю, я перемогла. А тепер нумо перевіримо, хто сильніший. Трясця, це випадковість. Джаксе, ти такий кумедний. А тепер твоя черга, Сінді. Мотай на вус, Джаксе. Ова, вражає. Я чемпіонка. Джаксе, це найкраще побачення мого життя. Майкл найкращий. Райан неймовірний. Сінді надзвичайна. Саме час для другого побачення. Друзі, мені вже час. Джаксе, побачимося згодом.
Bye.
А, Сінді, я вже йду. Райане, а ось і я. О, це так романтично. ПОМНІ, влаштуємо пікнік.
Mm.
Краще годі й уявити. Я кохаю тебе, ПОМНІ. І маю один сюрприз.
Hmm.
Райане, що ти вже надумав? Наразі дізнаєшся. Ми на місці. Усмішку. Обожнюю робити селфі. А зараз родзинка програми. Батут. Це буде весело. Юху, вище, ще вище. Райане, це чарівне побачення. Зараз чи ніколи. ПОМНІ, чи ти станеш моєю дружиною? Це несподівано. Я згодна.
Yay.
Матимемо найцирковіше весілля. Скейт-парк. Завжди мріяла про таке.
Сінді, це тобі. О, дуже зворушливо, Джаксе. Ха, зараз покажу дещо неймовірне. Сінді, я кохаю тебе. Стривай, мені теж потрібен скейт. З'ясуймо, хто з нас краще катається. Джаксе, повторюй за мною. О, та тут високо. Не бійся, все гаразд.
Ah. Uh-huh.
Тобі все вдасться. Ох, я буду героєм. О! О! Джаксе, ти впорався? Сінді, ти наймиліша в усьому світі. Кохана, виходь. Трясця, я ненавмисно. Джаксе, ти невиправний. Кохана, стань моєю дружиною. Я згодна. Матимемо найвеселіше весілля. Рагато, ти де? Пусте, я зачекаю на тебе. Уявляєте, матиму побачення. Я повинна бути найгарнішою. Який маю вигляд?
Yay.
Ідеально. Майкле, чи ти на мене чекаєш? О, ні, любий, перепрошую. Рагато, я так скучив. Перепрошую, я трішки спізнилася. Маємо попереду весь день. Чи ти готова? Панове, ми розпочинаємо тренування. А зараз переходимо до складного.
Uh-huh.
Це геть непросте завдання. Ви справжні чемпіони.
Yay.
Нумо далі. Час зробити перерву. Рагато, я довго обмірковував. Чи ти одружишся зі мною? Майкле, ти неабиякий романтик.
Hmm.
Я згодна.
Yay.
Матимемо найгарніше весілля. Це така хвилююча подія. Помні, ти неймовірна. Разом назавжди. Рагато, ти приголомшлива. Нас ніщо не годне розлучити.
Uh-huh.
Сінді, ти красуня. Ми будемо щасливі. Джаксе, це весілля мрії.
Hmm.
В нас розпочинається нове життя.
Джаксе, ми станемо парою нівроку. Уф, тепер моя черга. Коханий, я йду до тебе. Ембер, я кохаю тебе. Вийде, жодна стихія не годна розлучити нас. О, мені зле. Я на хвилинку. У нас буде малюк. Люба, чи все гаразд? Вийде, ми станемо батьками. Завжди про це мріяв. О, схоже, почалося. Люба, я поруч. Не годен у це повірити. Маємо трійнят. Діти, ласкаво просимо до сім'ї. Вийде, ми тепер не самі. Дітям потрібно більше місця. Отже, приберемо все зайве. Простіше не буває. Слушна думка.
Угу.
А зараз малюкам час пообідати. Смачного! Декому час поспати. Хай вам насняться найвогняніші сни. Чудова погода для прогулянки. Малюки, чи вам подобається? А ось тут дещо незатишно. Нумо це виправимо. Малюку, ти теж полюбиш вогонь? Чи хто-небудь хоче скупатися? Погляньте, як я вмію. Ага, татко чемпіон. Малюки, ви теж полюбите воду. Зараз нам стане тепло, малюку. Більше, ще більше вогню. Ідеально. О, ні, пожежа. Мама все виправить. Запам'ятай, малюку, вогонь може бути дуже небезпечним. Хто хоче скупатися? Юху, ми влаштуємо пінну вечірку. Ви плачете чи що? Що трапилося? Я збагнув. Ви хочете помінятись місцями за виграшки. Бути батьками так цікаво. Вогняний обід незабаром буде готовий. Мм, вода сьогодні просто суперова. Любий, маєш напрочуд дивні вподобання. Їжа з вогником значно краща. Смакота. Люба, чи ти теж це чуєш? Що ви тут влаштували? Припиніть кривдити крихітку Моллі. Тайлере, ти мій вогник. Ну, ми пограємо? Пенні, чи про тебе забули? Я про тебе подбаю.
Oh.
Моллі, повеселися добряче. Тайлере, мама незабаром прийде.
Сім'є з Різдвом. Ну, ми влаштуємо вечірку. А ось і я. Пенні, ти спізнилася на сімейне свято. Перепрошую, ненавмисно так сталося. Це непристойно, тебе покарано. Сім'є, нумо веселитися далі. Мені тут робити нічого. Прощавай, любий доме. Ова, дуже незвично. Я також так можу. Панянко, це дуже талановито. На тебе чекає велике майбутнє. Так, я стану відомою. Виступ ось-ось розпочнеться. Мені не можна запізнюватися. На сцену.
Yippee!
Така грація! Неабиякий стиль. Вейде, між нами все скінчено. Прощавай, Ембер. Наше весілля було помилкою. І надалі не телефонуй мені. Тайлер залишиться зі мною. А Моллі житиме зі мною. Крихітко, ми впораємося. Тепер це наш новий дім. Тайлере, ласкаво прошу. О, я дуже зголодніла. В нас починається нове життя. Пані Пенні, де ви? Ой-ой, чи я не проспала? Час готуватись до виступу. Влаштовуйтесь зручніше. Час для б'юті-магії. Пані Пенні, ви дивовижна. Татку, прокидайся, я хочу пограти. Ха-ха, татку, лови! Моллі, пильнуй. Але це дуже весело. Ти маєш рацію. А зараз нумо добудемо собі сніданок. О, це не надто просте завдання. Невдовзі повернуся, Люба. А ось і наша їжа. Сьогодні маємо королівський сніданок. Тату, ти геній. Мамо, коли їстимемо? Тайлере, маю план. Мотай на вус. Перепрошую, однак ми страшенно зголодніли. Хі-хі, з друзями слід ділитися. Мамо, ти нас врятувала. Нам час підкріпитися, Тайлере. Пригощайся. Смачніше годі й уявити.
А тепер ну, ми влаштуємо сімейний кінотеатр. Вогняна ідея. Зі смаколиками серіал буде ще цікавішим. Пенні, ну ж бо! Ти найкраща! Дякую, я стараюсь для вас. Чи є хто-небудь вдома? Приходьте на концерт. Але ж це наша Пенні. Тайлере, ти лиш поглянь на це. Що ти вже надумала, сестричко? Ми мусимо це побачити. Дуже апетитне на вигляд.
Ah.
Чи тобі подобається Моллі? Не прогавте! Пенні має грандіозний концерт. Крихітко, це ж твоя сестра. Тату, ми мусимо там бути. Пенні, ти зірка! На сьогодні виступи завершено. Хе-хе, не годна повірити, я популярна. Однак я дуже втомилася. Ха, а ось і наша зірка. Ну, ми поглянемо, що вона має. Ембер, що ти тут робиш? Ви? Я вас не запрошувала. Ми вже не сім'я. Ти невдаха, Пенні. Тобі нічого не вдасться. Стривай, де вона? Ми її не впильнували. Прощавайте. Ми надалі ніколи не побачимось. Хі-хі, тепер вони мене не впізнають. Пані, я вам допоможу. О, малюку, разом ми впораємося. О, схоже, почалося. І мені ніхто не допоможе. Привіт, крихітко. Вибач, але я не можу тебе залишити. Сподіваюся, ти будеш щасливою. Повеселімося. Жодних фокусів, виключно магія.
Hmm.
Хто тут? Крихітко, ти геть саменька? Тихіше, тихіше, я поруч.
Hmm.
Так, ходімо зі мною.
Yay.
Дівчата, маю сюрприз. Це ж дитина. О, така чарівна. Ми мусимо її залишити. Це наша Кайлі.
Крихітко, доброго ранку. Час причепуритися.
Uh-huh.
Почнімо з білісінької усмішки. Я зголодніла. Стривайте, а як щодо зачіски? Ось тепер ти справжня принцеса.
Yay.
О, я страшенно голодна. Час поснідати. Майже готове.
Yay.
Бракує хіба чогось гостренького. Кайлі саме вчасно. Це твої улюблені хот-доги. О, таке гостре. Ой-ой, дитина в небезпеці. Не панікуймо.
Uh-huh.
Ну, ми загасимо цю пожежу. Смачного, крихітко. Смакота. О, страшенно нудно. Чим би зайнятися? Маю ідею. Убуру, куру-буру-буру-бум. Ой, мене тут не було. Кайлі, привіт. Мені дуже нудно. М, якщо ти нічим не зайнята, приготуй мені королівський фреш. А вже ж, матусю.
Yay.
Більше, ще більше вітамінів. Готово, найсмачніший фреш. Кайлі, ти дивовижна. Хочеш поплавати? Це надто нудно. Ха-ха. Ось як треба розпочинати ранок. Кайлі, що трапилося?
Oh.
Мамо, мені нудно. Я знаю помічний рецепт від нудьги. Що? Прибирання? А вже ж, Люба.
Yay.
Сама спробуй. Прибирання завжди покращує настрій. Хм, може, ти маєш рацію. Але це так виснажує. Кайлі, принцеси так не поводяться. Ха, діти геть не розуміються на веселощах. Ну, ми влаштуємо пекучий перекус. Обожнюю таке. Мамо, може, пограємо в принцес?
Oh.
Крихітко, мені ніколи.
No.
Але мені страшенно нудно. Отже, ходімо зі мною на йогу.
Yay.
Юху, те, що треба. А що таке йога?
Hmm.
Ми на місці.
Oh.
Хм, чи це справді цікаво? Мамо, почекай. Чи всі зібралися? В такому разі починаймо. То це йога?
Простіше не буває. Пані, повторюйте за мною. За виграшки. А тепер так. О, за складне завдання. Продовжуємо, пані.
Uh-huh.
Ви серйозно? Я так не граю. Кайлі, це нечемно. Як скажеш, мамо. Агу, чи ви позасинали? Може, потанцюємо? Неймовірно нудно. Хочу знати про всі останні новини. В якому акваріумі? Крихітко, не на часі. Маю термінову справу. Обожнюю термінові справи. Я допоможу. Мамо, зачекай. Не так швидко. Це так жорстоко. Зміям не місце в акваріумі. Мамо, ти найсміливіша принцеса. Чи ти впевнена? Це може бути небезпечним. Ти лиш поглянь, яка вона миленька. І зубаста. З мене годі. Малюки, тепер ви на волі. О, це так день сьогодні. Люба, що трапилося? Спершу йога, потім змії. Нудно. Я знаю, чим зайнятися. Чи ти зі мною?
Yay.
Ласкаво прошу до солодкого королівства. Морозивко! Ось те, про що я мріяла. Я обожнюю полуничне. Ми з тобою дуже схожі.
Oh.
Стривай, оце усе? Морозива забагато не буває. Зимно й смачно. Крихітко, а ось і я. На нас чекає холодна пригода. Смачного. А чому це ти не їси? Якщо ти наполягаєш. Ой, я вже не можу. Тобі вдасться, крихітко. Це дуже смачно. Бррр, схоже, стало зимно. Кайлі, чи з тобою все добре? Я тебе врятую. Дівчата, сімейні збори. Сталося жахливе. Наша Кайлі перетворилася на крижину. Що вдіяти? Я дам цьому раду. Крихітці просто потрібна вода.
Кайлі, нумо, ми тебе зігріємо. Спрацювало? Але вона не приходить до тями. Цікавий факт. Кішки здатні лікувати хвороби. Дій пухнастику. Дівчинці потрібне гарне укладання. Краса врятує світ. Та ні, Рапунцель. Чистота та лад понад усе. Кайлі, прокидайся. О, ні, все халепа. Ельзо, не панікуй. Нашу Кайлі врятує хіба пісня принцес. Чи не так, дівчата? А можна не шуміти? Люба, ти прокинулася? Що відбувається? Ви тут співи влаштували? Принцеси невиправні. Ох, я неабияк втомилася. Зате тепер мені не нудно. Мами, ви найкращі. На добраніч, Кайлі. Нехай тобі насняться найказковіші сни. Дівчатка, не заважаймо їй. Побачимося завтра, крихітко.